ВАЄЦЕ, глава 30. Коли Рахель побачила, що вона не народжує дітей Якову, то вона стала заздрити своїй сестрі. «Дай мені дітей, а то я помру», сказала вона Якову. Яаков розгнівався на Рахель і сказав: «Я що, замість Елокім, який не дає плоду твоєму лону? Ось моя служниця Більга, сказала Рахель. Увійди до неї, нехай вона народить дитину мені на коліна, і завдяки їй у мене також буде син». І вона дала йому в дружини свою рабиню Більгу. Яаков увійшов до неї. Більга завагітніла і народила Яакову сина. «Судив мене Бог, сказала Рахель, почув мене і подарував мені сина». Тому вона дала йому ім'я Дан, розсудив. Більга, рабиня Рахелі, знову завагітніла і народила Яакову ще одного сина. Сказала Рахель: «Боролася я перед Елокім з сестрою моєю і здолала», і дала дитині ім'я Нафталі, я зв'язала. Лея, побачивши, що перестала народжувати, взяла свою рабиню Зілпу і дала її в дружини Яакову. Зілпа, рабиня Леї, народила Яакову сина. Сказала Лея: «От вдача», і дала дитині ім'я Гад, вдача. Зільпа, рабиня Леї, народила Яакову другого сина. «Ось моє щастя, сказала Лея, щасливою назвуть мене дівчата», і дала дитині ім'я Ашер, щасливий.
Одного разу у час жнив пшениці Реувен йшов по полю, знайшов мандрагори і приніс їх своїй матері Леї. Сказала Рахель Леї: «Дай мені кілька мандрагор твого сина». Але та відповіла їй: «Мало тобі, що ти забрала в мене чоловіка, тепер ти хочеш отримати і мандрагори мого сина?» Гаразд, відповіла Рахель, нехай чоловік ляже в цю ніч із тобою в обмін на мандрагори твого сина. Коли ввечері Яаков повертався з поля, назустріч йому вийшла Лея і сказала: «Іди до мене, бо я відкупила тебе за мандрагори мого сина». І тієї ночі він ліг із нею. Елокім почув Лею, вона завагітніла і народила Яакову п'ятого сина. Сказала Лея: «Бог воздав мені за те, що я віддала свою рабиню чоловікові і дала синові ім'я Іссахар, воздав». Знову завагітніла Лея і народила Яакову шостого сина. Щедрим подарунком наділив мене Елокім, сказала Лея. Тепер то мій чоловік шануватиме мене, адже я народила йому шістьох синів і дала сину ім'я Звулун, буде жити зі мною. Після цього вона народила доньку і назвала її Діна. Елокім згадав про Рахель, почув її Елокім і зробив її лоно плодоносним. Вона завагітніла, народила сина і сказала: «Врятував мене Елокім від ганьби».
Вона дала синові ім'я Йосеф, додасть, сказавши: хай додасть мені Гавая ще одного сина. Після того, як Рахель народила Йосефа, Яков сказав Лавану: відпусти мене, і я повернуся у свої місця, у свою країну. Віддай мені моїх дружин і дітей, заради яких я працював на тебе, і я піду, адже ти знаєш, скільки мені довелося на тебе працювати. О, якщо я здобув твою прихильність, відповів йому Лаван, я наворожив, що Гавая благословив мене заради тебе. І додав: визнач, яку плату ти хочеш, і я дам тобі. Ти ж знаєш, сказав йому Яаков, як я тобі служив і яким стало при мені твоє стадо. Адже те небагато, що було в тебе до мого приходу, стало надзвичайно численним. Гавая благословив тебе заради мене. А коли ж я буду працювати для своєї сім'ї? Лаван запитав: що дати тобі? Яков відповів: нічого не давай мені, якщо зробиш те, про що я попрошу, то я готовий і далі пасти і стерегти твоє стадо. Сьогодні я обійду всю твою отару і відокремлю від неї всіх крапчастих і плямистих ягнят, і всіх чорних ягнят, а також плямистих і крапчастих кіз. І надалі така худоба буде моєю платою.
А того дня, коли ти прийдеш перевірити мою плату, нехай за мене свідчить моя чесність. Усе, що буде в мене знайдено без крапин і плям серед кіз, і не чорне серед овець, вважай, що це вкрадено мною. Добре, сказав Лаван, тільки б так було, як ти сказав. Того ж дня він відокремив строкатих і плямистих цапів, усіх крапчастих і плямистих кіз, усіх, на яких були білі цятки, а також усіх чорних овець, і передав їх своїм синам. Він поклав відстань між собою і Яаковом у 3 дні шляху. Яаков став пасти худобу Лавана, що залишилася. Тоді Яаков узяв свіжі прути тополі, ліщини та каштана і зробив на них білі смужки. Здерши кору, він оголив білизну на прутах. Він клав обдерті прути в поділки на водопої, куди худоба приходить пити, клав їх навпроти тварин, і худоба збуджувалася на водопої. Худоба злягалася перед цими прутами, і вівці народжували строкатих, крапчастих і плямистих ягнят. Тоді Яаков відокремлював цих ягнят, а овець він ставив так, щоб вони дивилися на строкатих і чорних овець з отари Лавана. Потім він збирав власні отари і вже не ставив їх разом із худобою Лавана. Коли злягалася міцна худоба, Яаков клав прути перед очима у цієї худоби, у поїлках, щоб худоба злягалася біля прутків.
А перед очима у слабкої худоби він не клав прутиків. Так слабкі тварини діставалися Лавану, а міцні – Якову. Цей чоловік став дуже багатим. У нього було багато худоби, і рабині, і раби, і верблюди, і осли.